Перед вами знову жертва маркетингу. Мені треба видаляти той тікток. Усім привіт, мене звуть Олеся, я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про косметику та стиль і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтеся, залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше. Готуйте собі чайочок або кавусю і до роботи. Сьогодні так згадуємо, що ми на цьому каналі говоримо не тільки про серіали та кіно, і дивимось, що ще я купила через тікток. Заради справедливості маленьке уточнення, що спонсор цієї усієї посилки моя мама, бо усе оце я замовила собі як подарунок на день народження. Звучить начебто вже й не так соромно. Коротше, без довгих вступів погнали. Перше та останнє у цьому відео декоративна косметика, тональна основа від Charlotte Tilbury. Я вже мала досвід як з цим брендом, так і з тональною основою від Шарлотти, але у мене була така легка основа, яку ще треба було допрацьовувати консилером. Цього разу я прочитала усе уважніше і замовила ось такий варіант. Брехати не буду, вже трішки затестила його. І що вам сказати, тепер проблема інша. Тепер тональна основа перекриває усе, навіть те, що ти наносиш на неї. Я ще такою щільною основою не користувалась, це буквально білий лист на обличчі. І я точно не знаю, що про це думати. Як, наприклад, для зйомок відео це супер, з жодної плями взагалі не видно, навіть якщо тих плям і не було. Але тепер треба вдвічі більше старатись, щоб хоч щось, наприклад, рум'яна чи таке інше, було видно. Тому користування ним, так би мовити, у реальному житті ще під великим питанням. Я наче й намагаюсь наносити трошки, але він такий щільний, ще й у таку спеку, коли усе здається зайвим, саму б шкіру зняти з такими прогнозами погоди. Коротше кажучи, сама тональна основа вона хороша, бо зі своєю функцією справляється. Але щоб на кожен день і для тих, у кого нема ніяких таких нерівностей, як таких. Але, але окремо хочу виділити колір. Я вже говорила, що я бліда поганка ще та, і мені зазвичай усі найсвітліші тональні основи все одно темні і жовті. Так от ось ця підійшла ідеально. Все ж таки, якщо хтось такий самий блідий, як і я, я рекомендую спробувати вам Шарлотту Тілбері. І якщо не цю таку тяжку основу, то хоча б ось цю, яка набагато легше за текстурою, бо що ця, що ця ідеально підійшли по тону. А тепер переходимо до доглядової косметики, бо фарбуватись я не вмію, а мазюкатись кремом можна аби як, то вам не стрілки. Почнімо з новенького бренду на цьому каналі взагалі – byoma і їх зволожуючий крем-гель. У них навіть на сайті написано, що його змушує купляти TikTok. Звичайно, я знов про зволоження, бо мені цього завжди недостатньо. Ще не користувалась, але дуже цікаво, бо обіцяють охолоджуючий ефект. А нагадую, у таку спеку усі варіанти приймаються. Тут взагалі багато чого обіцяють, наче якась передвиборна кампанія вже почалася. Конкурент Лебіговича. І вам тривале зволоження, і підтримка бар'єру шкіри, і освітлення, заспокійливе, покращення тонусу та текстури шкіри, повний пакет одним словом. Але усе це я дізналася після замовлення. А замовила я через колір баночки і гарні тіктоки з ним. Та все ж таки він начебто без спирту, що дуже добре, якщо у вас шкіра схильна до висипань, і без ароматизаторів, що для мене особисто погано, бо я люблю, Щоб кремчики пахли чимось смачненьким. Ще мені сподобалось, що тут є кроки догляду саме на баночці. Я хоч і маю купу всього, але я ніколи не запам'ятовую, що за чим йде. Використовую ото за покликом серця. А тут така шпаргалка ще й не загубиться, бо надрукована прямо на баночці. Бо знаю бренди, які додають такі покрокові дії, але вони зазвичай чи то на інструкціях, чи на їх сайті. Інструкції я частіше за все гублю чи викидаю, а на сайти я ніколи потім не заходжу. Ну, спробуємо. А от що я пробувала і не один раз, це, не побоюсь цих слів, мій улюблений бренд Glow Recipe. Я обожнюю цей бренд, бо вони роблять фруктові формули і завжди обіцяють реальні результати. А не як роблять деякі бренди, які пишуть, що просто з першого використання сиворотки ви повернете свій стан шкіри до того моменту, коли ви були пупсиками, вирішите одним нанесенням проблему всесвітнього голоду і взагалі винайдете ліки від усіх типів раку. Коротше, мені Glow Recipe дуже підійшов, і цього разу я вирішила замовити навіть більше. Але спочатку вирішила замовити ще раз кавунову сиворотку, бо моя перша така вже закінчилась. Дуже-дуже підійшла, тому це перше, що я додала у кошик. Говорила про неї в ось цьому відео, не хочу сильно повторюватись зараз, але дійсно ефект від неї прекрасний. Мені він заспокоює висипання, розглажує трішки, ну і пахне домом, бо кавун то рідний Херсон. Ще з кавуном замовила ось такий нічний догляд з АХ-комплексом. На сайті є варіанти побільше, але я спершу хотіла затестити, як воно. Обіцяють збалансувати пі аш баланс, також відлущування без подразнень, освітлення і зміцнення, щоб прокинутися з гладкою сяючою шкірою рівного тону. Аж захотілось купити ще раз, бо усе це поки ти спиш, дайте дві. Тут ще попереджають, що АХ-кислоти підвищують чутливість до сонця, тобто ризик сонячних опіків підвищується також. Тож, якщо ви використовуєте щось з АХ-кислотами, обов'язково ще уважніше ставтесь до сонцезахисту. А краще обмежте перебування на сонці під час використання і протягом тижня після використання продукту. Знов таки, це не стосується саме оцього продукту, а усіх продуктів з АХ-кислотами у складі. Та й взагалі, навіть якщо ви не користуєтесь нічим з АХ-кислотами, все одно не забувайте про сонцезахист, особливо що? Правильно, особливо зараз, коли на дворі справжнє пекло. Це я з майбутнього, і що хочу сказати, маска супер легка, текстура у неї майже як водичка, і дійсно на ранок після нанесення прокидаєшся не такою вже й пом'ятою. Треба тестити далі, але перше враження класне. Одну сиворотку вам показала, але ж у мене є ще одна тут, і вона вже з авокадо. До речі, нещодавно побачила, що не всім подобається авокадо, і комусь воно на смак та запах взагалі гидотне. Як ці люди живуть у світі авокадо тостів?
Szok, rozpacz, niedowierzanie.
А ще хтось лякає, що авокадо там щось якось там викликає якісь хвороби, але мене вже не провести, я якось там вже повелась на ту кока-колу без цукру. Так ми вам і повірили. Коротше, що нам обіцяє цей кандидат? Загалом по стандарту, але найголовніше пишуть, що з часом зменшує почервоніння. У принципі, зайвим не буде. Правильно? Правильно. Далі у мене ось така цікава штучка. Тестуватиму не просто продукт у цьому бренді вперше, А взагалі купую такий продукт вперше. Це у нас очищуючий від макіяжу ензимний кремобальзам з папая. Я дуже довгий час використовую гідрофільну олію як крок демакіяжу, бо колись мені сказали, що це найкрутіший спосіб. Ну і у принципі мені легше розмазюкувати олію по обличчю, аніж спонжиками терти шкіру міцелярною водою. Нещодавно я знов через той самий TikTok, щоб його, почала чути думку, що олія забиває пори, і взагалі її дуже важко підібрати для себе, особливо якщо ваша шкіра схильна до акне. Але з іншого боку, міцелярна вода погано змиває ес пе еф. Що то фігня, що то. Ну і от, наче знак, побачила ось це чудо. Ще не користувалась, але, чесно кажучи, дуже цікаво, як мінімум, бо я таке бачу вперше. Воно має розчинити макіяж, бруд і жир, і найголовніше, є безпечним для чутливої шкіри, чутливих очей і навіть для тих, хто користується контактними лінзами. У мене немає контактних лінз, але це про щось та й каже. Я тут мала на увазі, що воно настільки делікатне, що їм можна користуватись навіть у контактних лінзах. Метод використання начебто такий самий, як і для гідрофільної олії, тобто на суху шкіру нанести, масажними рухами пройтися по обличчю, додати трішки водички, знов масажними рухами пройтися по обличчю, потім повністю це взмити водою і ще обов'язково використати вмивалку. На сайті ще щось говорять про правило однієї хвилини, типу, що кожен крок у догляді має тривати одну хвилину як мінімум. Тобто наносиш, масажуєш одну хвилину, потім змиваєш одну хвилину, ну і так далі, і так далі. Я, чесно кажучи, ніколи не контролювала це, але для чистоти експерименту тепер навіть буду ставити таймери. Це знов я вже після зйомок встигла спробувати і цю штуку також, і що я вам скажу, після використання, коли все вже змито, шкіра відчувається більш гладенькою навіть. Сам крем супер м'який і приємний, а ще він смачненько пахне. Я задоволена. Ну і ще з продуктів вирішила собі взяти крем зі сливою. Насправді нічого надприроднього, знов працює на зволоження і, до речі, це дуже правильний підхід. По-перше, я вже говорила, що Glow Recipe не обіцяє якихось захмарних результатів, бо усі ми просто люди. А по-друге, наша шкіра і сама знає, як функціонувати. І від додавання мільйонів активів нічого не зміниться, якщо і не зіпсує вам шкірний бар'єр взагалі. Тож наша задача в першу чергу просто допомогти шкірі виконувати свої функції, а не додавати їй нові. Ну і для цього реально достатньо просто берегти бар'єр шкіри і зволожувати. Все. Я не говорю, що треба прибрати взагалі усі активи. Ні. Залиште один чи максимум два, і буде вам щастя. Та повернемось до крему. У цьому крему зачепили сам дизайн баночки, просто гляньте, навіть ось така зморшка є, як у справжньої сливи. І те, що крем має бути нежирним і швидко вбиратись. Два останні пункти у саме серденько, бо я просто терпіти не можу, коли крем на шкірі ні туди, ні сюди, лежить просто непробивним шаром і аж дихати заважає, одразу хочеться змити. Сподіваюсь, що з цим красунчиком буде не так. Знов я кремом ще не користувалась, але помітила, що щось його у баночці ну зовсім мало. Розумію, що то міні-версія, але все ж таки. А по-друге, щось він мені по запаху не дуже, та й таке. Все, пішла дивитись, як воно усе це на ділі, а ми з вами побачимось знов вже зовсім скоро в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!